Житомир вже котрий день поспіль проводжає в останню путь своїх героїв. Місто попрощалося з Євгенієм Павловським. Народився чоловік у Житомирі. Закінчивши ЗОШ номер тридцять, вступив до технологічного коледжу. Продовжив навчання у Житомирській політехніці.
Він працював, ну, не буду казати точно, айтішник, ну чи з фінансовою частиною. І в компанії, яку останній час, який він працював, його дуже цінили, здібний. І він так, скажімо, майбутнє своє бачив успішне, і був в нього час для зросту.
Герой дуже любив природу та чотирилапих, бо ж працював у ка пе «Центр захисту тварин». Керівниця закладу на своїй сторінці у Фейсбук пише про захисника.
Ми любили тебе, Женьок, з твоїм глибоким відчуттям повноти життя, далекоглядними цілями, шаленими мріями, неординарним смаком та стилем. І коли, пропрацювавши у нас три роки, ти вирішив іти далі, ми тільки підтримали твою ініціативу, раділи успіхам і підтримували зв'язок. А днями ти загинув на полі бою за свободу, віру, надію. Боляче нестерпно. Ми пишаємося, що знали тебе.
Згодом Євгеній Павловський почав кар'єрний шлях у приватній страховій компанії. Однак війна змінила плани. У вересні цього року чоловік був призваний до лав Зе Се У. Пройшов навчання у Британії, поїхав на схід України. Героїчно загинув на Донеччині сьомого листопада.